Україна до літніх пожеж готова, запевнив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул під час чергової всеукраїнської селекторної наради. Усі відповідні служби і відомства ситуацію тримають на контролі. Чергує пожежна авіація, діє система відеоспостереження за лісами, створено реєстр приватної спецтехніки, яку у разі чого використають у зоні лиха, створено штаби оперативного реагування. Працює система оповіщення населення.
Очікуються пікові показники температури повітря вищі за тридцять градусів Цельсія, до сорока градусів по шкалі Цельсія. Внаслідок цього встановлюється високий рівень пожежної небезпеки на всій території України. Завдання всім службам, безумовно, працювати на упередження.
Друге завдання від урядовця – обмежити доступ населення до лісу у пожежонебезпечний період. Тим часом Хмельниччині ані потопи, ані пожежі поки що не загрожують, запевняють обласні посадовці.
На сьогодні там друга, третя степень, степень пожежонебезпеки, найвища п'ята. Коли ми досягнемо п'ятої, не можна, будемо бачити по погоді, як у нас поки що дощі перепадають і ніякої такої зараз наближення в найближчий час я не, не, не бачу.
Окрім пожежної безпеки, урядовці розглянули організацію оздоровлення і відпочинку населення, санітарно-епідемічний стан водних об'єктів, а також проаналізували хід реалізації в регіонах програми «Питна вода». Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.